Всім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, поглянемо з вами діючі акції. Сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 48,50. Сардина з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів 46,90. Сардина бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 49 гривень 40 копійок. Сардина у томатному соусі Сканді 240 грамів 62 гривні. Скумбрія від своєї лінії 240 грамів з додаванням олії 55,30. Від Делюкс в олії пакування 190 грамів 71 гривня. Тунець подріблений в олії від своєї лінії 185 грамів 40 гривень 50 копійок. Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 106 гривень. Свинина у власному соку 525 грамів від своєї лінії 93 гривні 70 копійок. Свинина родини смак тушкована 525 грамів 108,60. Шпроти в олії різьке золото 240 грамів, так, 87,40. Масло яготинське 62% 180 грамів 77,70. Масло Канів 82,5% 180 грамів 90 гривень 60 копійок. Масло від своєї лінії 72,6%, 400 грамів вже пакування 167,90. Масло Ферма 180 грамів 63%, 68 гривень. Масло Ферма, пакування вже 400 грамів, 73%, 194,70. Масло Мілкін 82,5%, 200 грамів вже пакування 77,30. І масло Злагода шоколадне 62%, 180 грамів 67 гривень. Картопляне пюре швидкого приготування день у день з ароматом сиру, з ароматом курки 8 гривень 90 копійок. Вермішель швидкого приготування зі смаком гострої курки, з куркою, з грибами і з яловичиною. Майже 60 грамів пакування, 9 гривень 90 копійок, тобто 10 гривень в одну ціну. Вермішель швидкого приготування Мівіна зі смаком курячого бульйону. Майже 60 грамів пакування, 10 гривень 80 копійок.
Суп швидкого приготування від своєї лінії зі смаком курки з локшиною 20 грамів пакування 8 гривень 90 копійок. І крем-суп від своєї лінії зі смаком курки 20 грамів пакування 8 гривень 90 копійок. І суп харчо швидкого приготування рисовий 70 грамів пакування 14,90, тобто 15 гривень. Борошно від своєї лінії цільнозернове. Пакування кіло 800, 51 гривня 60 копійок. Ще знижка на борошно житнє від своєї лінії кіло 800 пакування 42 гривні 40 копійок. І знижка ще на борошно від своєї лінії кукурудзяне, пакування 1 кг 27 гривень 40 копійок. Сіль мелена, кухонна, розумний вибір, пакування 1 кг 12,90. І поглянемо з вами на цукор. Фасований 32 гривні 90 копійок. Знижки, на жаль, немає. Майонез Торчин делікатесний 28%, 520 грамів пакування 49,20. Домашній майонез від Торчин 50%, 520 грамів 62 гривні 90 копійок. Майонез європейський 72%, 300 грамів пакування 46 гривень. І ще ось такий варіант. Майонез від Торчин європейський 72%, 520 грамів пакування 74 гривні. Ще знижка на майонез від своєї лінії 67%, провансаль 500 грамів 42 гривні 80 копійок. Майонез від своєї лінії 50% смачний, 500 грамів пакування 37,50. Майонезний соус легкий 500 грамів 27,90. І ще знижка на майонез королівський смак європейський 72%, пакування 500 грамів 67,70. Соус від Густо карбонара 180 грамів пакування 21 гривня 70 копійок. Густо сендвіч соус 180 грамів 22 гривні. Кетчуп лагідний від Торчин. Пакування 250 грамів 28,90. Торчин до шашлику та лагідний. Пакування 380 грамів 40 гривень 20 копійок. Соус від Оліс, солодкий чилі 180 грамів пакування 21 гривня. І ще ось такий варіант. Кетчуп від Торчин класичний для дітей. 200 грамів пакування 28,90.
Оселедець від Норвін, шматочки в олії 210 грамів в упаковці 78,90. І оселедець в олії козацький Веладіс, пакування 270 грамів 77,20. Сьомга слабосолона від своєї лінії скибочки без шкіри 100 грамів в упаковці 89,90, тобто 90 гривень. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів 170 гривень. Скумбрія свіжоморожена від Веладіс 180 гривень за кілограм. Пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою. Пакування 900 грамів 104 гривні. Варенички мотанка, ось вони з сиром, пакування 400 грамів 55 гривень. Варенички з картоплею та грибами, пакування 800 грамів, 3 ведмідя, 91 гривня 50 копійок. Варенички з картоплею та грибами від своєї лінії, пакування 900 грамів, 62 гривні 80 копійок. Варенички від своєї лінії з картоплею, пакування також 900 грамів, 59,20. Крабові палочки від своєї лінії заморожені, 500 грамів пакування, 69 гривень. Крабові палички від Делюкс заморожені, 500 грамів пакування, 100 гривень. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія Чумак, золота, рафінована, об'єм 900 мл, 80 гривень 70 копійок. Олія Щедрий дар, рафінована і нерафінована, об'єм 850, 70 гривень. І залишається знижка на олейну олію рафіновану, об'єм 3 літра, 254 гривні. І сама найдешевша олія – це розумний вибір, 850 мл об'єм, рафінована, 60 гривень 50 копійок. Десерт Марійка зі смаком ванілі, 130 грамів пакування, 18,50. Марійка цирковий десерт, 150 грамів пакування, 20 гривень 50 копійок. І десерт цирковий Марійка зі злаковими кульками, зі смаком шоколаду, 140 грамів пакування, 27,50. Йогурт Лактонія зі смаком персик та висівки і злаки, 290 грамів, 22 гривні 90 копійок. Знижка ще на йогурт Ростишка Банан, полуничка, персик 115 грамів пакування 10 гривень 40 копійок. Сир кисломолочний, біло 5% жиру, 200 грамів пакування 40 гривень. Сир кисломолочний, український безлактозний, 5% жиру, 66 гривень. Сир кисломолочний, день у день, нежирний, 180 грамів пакування, 27,90. Сир кисломолочний 5% жиру, день у день, 180 грамів пакування, 29,90. І сир кисломолочний день у день 180 грамів, 9% жиру, 31 гривня 90 копійок. Сосиски м'ясна лавка до пюрешки, пакування 450 грамів, 70 гривень. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, часниковий, пакування 420 грамів, 46,50. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка єврейська, сиров'ялина, 378 гривень за кілограм. Ковбаса сервілат сирокопчена від Добро, 48 гривень 90 копійок за 100 грамів. Індичі з сиром твердим, копчені, приготовлені на пару. Пакування 215 грамів, 47,50. Ковбаски файні від своєї лінії напівкопчені, 212 гривень за кілограм. Філе куряче від своєї лінії копчено варене, 245 гривень за кілограм. Сир едам пластинами, маасдам, цезарь теж пластинами, 135 грамів, 56 гривень в одну ціну. Знижка ще на сир твердий від своєї лінії вершковий і голландський. Пакування 160 грамів, 62 гривні. Сир плавлений маліндам з різними смаками, 70 грамів, 16 гривень в одну ціну. Лимонад від своєї лінії сильногазований 2 літра, 28,60. Лимонад «Розумний вибір» сильногазований, об'єм 2 літра, 18,90. Напій «Розумний вибір», тархун сильногазований і смак лісових ягід та вишні. Об'єм 2 літра, 18,90. Напій Кока-Кола сильногазована, об'єм 2 літра, 42 гривні. Квас Ярило білий, об'єм 2 літра, 50 гривень 70 копійок. Квас Ярило справжній, темний, об'єм також 2 літра, 37,60. І квас Ярило медовий, об'єм 1 літр, 29,60.
Сік Сандора бананово-яблучно-полуничний, об'єм майже літр, 47,90. Сандора лимон, об'єм майже літр, 47,90. Сандора ананасовий, об'єм 950 мл, 48,60. І Сандора вишня, також об'єм майже літр, 52 гривні. Сік Галіція мультифруктовий, об'єм 200 мл, 17,80. І сік Галіція яблучний 200 мл, 16,70. Сандора гранат, також об'єм майже літр, 45,30. Для діточок від своєї лінії мультифруктовий, персиковий, банано-полуничний, яблучно-полуничний і виноградно-яблучний, 200 мл об'єм, 8,50 в одну ціну. Шоколад молочний Лакмі 295 грамів, шоколадно-карамельною начинкою 118 гривень. Шоколад Лакмі велика 280 грамів, мигдаль та кокосовою начинкою 100 гривень. Шоколад чорний від Світоч, трюфель і тірамісу 85 грамів 42 гривні. Шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів в упаковці, пакування 45,50. Шоколад молочний від Millennium Joy Joy для діточок 100 грамів 31 гривня 50 копійок. Шоколад молочний від Millennium з малиновою начинкою і вишневою начинкою 95 грамів 25,60. Печиво здобне від Рошен Лавіта з малиновою начинкою і апельсиновою начинкою 135 грамів пакування 26,50. Печиво з какао Орео та ванільною начинкою. Пакування 228 грамів, так, 62 гривні 90 копійок. Печиво Лукіння від своєї лінії зі смаком апельсину і зі смаком вишні 120 грамів в упаковці 22 гривні 90 копійок.